Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, що робити, якщо ваші гіпеаструми захворіли такою хворобою, як коренева гниль. Я нещодавно придбала гіпеаструми, ось такі гарненькі, вони на місці чомусь сидять, не ростуть і почали їхні оці бутончики в'янути. І я зрозуміла, що з ними щось не в порядку. Тільки що їх дістала, і тут видно, що так, це дійсно коренева гниль. Я колись таким вже зіткалася, то я що робила? Очищала цибулинку і залишала її, щоб вона підсохла. А так як у мене ці цибулинки з квітами, я їх тільки придбала, мені дуже цікаво, які тут квіти, щоб знати точно, які тут квіти, тому що я ось купила таку ніжно-розову і червону. Ось таких кольорів. Але минулого разу я купувала таку білу, і на картинці вона була ось така звичайна, а виросла вона махрова і гарна. Придбала в тому самому магазині такі квіти. Мені цікаво, чи вони також мають цю таку махровість, чи вони просто звичайні. Так що мені обов'язково треба залишити квіточку, але як її врятувати, я вам зараз покажу. Значить, що беремо цибулинки наші, очищаємо від оцього пропавшого листячка, оцих шкурочок повністю очищаємо до біленького. Ось так очистили, вони біленькі, чистенькі. Тепер нам треба видалити зайві оці бутони. Тобто їх тут три. І на цьому також три, там видно всередині між листочками лізе ще один. Нам треба видалити два і лишити один. Звісно, шкода, але цибулинки буде дуже важко вигодувати три квітки і ще наростити молоде нове корінечко. Тому треба видалити два. Звісно, шкода, але нічого не поробиш. Нам треба рятувати нашу квіточку. Звісно, краще її лишити місяць на два, щоб вона висохла, і потім посадити, і вона гарненько рушить. Але, я говорю, нам треба побачити, яка квіточка обов'язково. Беремо такий корневін. Ви можете брати будь-який, який у вас є, і замочуємо наші цибулинки хвилин хоча б на п'ятнадцять-двадцять, щоб вони трішечки побули в цьому корневіні. Я беру на одну літру пів грама. Так, на кінчик ножа. І замочуємо наші цибулинки, щоб занурилися повністю по листячку. Все залишаємо. І будемо садити їх в ґрунт. Тут виходить у нас звичайний торф і десять відсотків перліту. Перліт для того, щоб Запобігти утворюванню кореневої гнилі, те, що ось відбулося з квіточками. Також перліт корисний тим, що він буде утримувати вологу і розподіляти її рівномірно по всьому ґрунтові. Додаємо десять відсотків. Тобто, якщо в нас ґрунту два літри, двісті міліграмів перліту. Горщики заповнюємо ґрунтом на половинку. Минуло двадцять хвилин і будемо висаджувати наші цибулинки. Вони постояли і садимо їх. І коли садите цю квіточку гіпеаструм, занурюйте її на одну третю ґрунту. Тобто ділите цибулинку, не враховуючи верх оцей, цибулинку ділите на три частинки. І оцю третю частинку внизу тільки закриваєте ґрунтом. Все інше закривати не потрібно. І обирайте невеличкий горщик, щоб відстань від цибулинки до бортиків горщика приблизно десь була півтора-два сантиметри. Сильно великого горщика їй не потрібно. І засипаємо. Так, посадили і поливаємо небагато, небагато поливаємо оцим корневінчиком. Ось так. Все. Витираємо горщики, відносимо в будинок, чекаємо декілька тижнів і подивимося, як будуть себе почувати наші квіти. десяте червня. Одна лілія заквітла, але вона не повна. Я сподівалася, що вона буде повною, але ні. А інша ось так почала рости-рости і знову ж таки почала всихати. Але вже те, що вона почала рости, це вже дуже добре. І ось ще собі придбала ось таку красавицю. Була нещодавно на базарі, побачила її, і вона продавалася всього-навсього за сімдесят гривень, і я не витримала. Коли ще побачила, що там в неї внизу є діточки, то все, я її захотіла. <laughs> Це мої одні з найулюбленіших квітів. Я такі квіти дуже обожнюю. Оце гіпеаструми, кали, лілейники, ті ще такі великі, ті, що в клумбах, це, це просто моя любов. І тому я хочу якомога більше різних отаких сортів цих квітів.